Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Перейти дорогу, не втративши життя. Саме так мешканці вулиці 40 років Перемоги щодня ризикують, намагаючись потрапити на пішохідному переході на інший бік дороги. Олег розповідає, на цій ділянці з горем пополам можна дістатись іншої сторони хіба тоді, коли машин майже немає.
Перейти дорогу, ну, в час пик это вообще невозможно. Ну, то есть примерно транспорт спадает в движение где-то часам к 3. Поэтому светофор нужен обязательно.
Пройти нереально, особенно по утрам, когда рейсовые автобусы ездят, фуры.
Пані Наталя з жахом згадує, як сама тут ледь не потрапила під колеса.
Он выехал из-за поворота и чуть нас не сбил. Прям по курточке вот так пронесся.
З цим зіштовхуються щодня місцеві жителі, на собі відчули й ми.
Вот так летает все время. Перейти невозможно. Перейти дорогу невозможно. И сколько здесь уже поумирало, он поубивалось.
Постала необхідність встановити або світлофор, або примусовий обмежувач руху. Просимо міську владу, щоб відреагувала на побажання і на вимоги мешканців і встановили тут щось.
Вирушаємо до міськради з'ясувати, коли рух на цій вулиці стане безпечним. Там визнають, світлофор тут справді необхідний і запевняють, робитимуть все можливе, аби він незабаром таки з'явився.
Передбачено встановлення нового світлофору на цій ділянці вулиці. Якщо сесія нам погодить, будемо робити проєктно-кошторисну документацію, встановлювати світлофор.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.